Отже, ще раз добрий день. У нас стартував останній півфінал, другий півфінал. Victory League, літній суперкубок. КАТРАН проти Акул. Дербі рибок. КАТРАН, якщо хто не знає, це одне з підвидів акул. Порода, так би мовити. А акули — це просто акули. Акул у нас в зелененькому, КАТРАН у нас в синенькому. Варто було очікувати цього протистояння, якщо чесно. Ну і за право зіграти в фіналі проти негласного чи гласного, вибирайте як хочете, фавориту турніру Альянсу.
Стали нормально.
Это последний.
І це у нас передостанній поєдинок, і фінал буде ще. Удар 1-0!
Зелені на виїзді, правильно?
Так. Акули забивають. Першим же моментом. Молодці.
Хорош, Макс.
Акули продовжують атакувати. Простріл і ще один удар. Це в нас знову пробивав Баришевський. Атака нова. Удар заблоковано.
Удар вище. Пробивав Шибецький.
Я выше, я выше, я выше. Во, во, куда? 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 Еще один. Еще один. Стоим. Стоим, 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 стоим. Спокойненько. Лёх. Закрывай, держи, Андрюш. Все. Хорош. Хорош, Андрей.
Акули атакують.
Умничка есть, умничка.
І
Еще есть.
нічого.
Хорош. Спокойненько. Еще, Андрюш. Наступи. Еще второй. Можно. Все, все, стоим. Стоим, все. Все, Андрюх, Андрюш, не надо. Все.
А так на м'ячі Катран. Чимало часу у нас минуло, поки гравці в синьому не можуть нічого протиставити команді в зеленому. Дуже впевнено зелененькі на м'ячі акули, а синенькі акули поки
Под него кто?
чекають ще свого полювання.
Кто под него? Да. Оп, туда. Хорош.
Ох, яка передача! Проходить, проходить на 9-го номера, розвертається на Гребецький і віддає пас. І 2-0. Чудово. Четвертий номер відзначається. Мозговий Віктор.
Еще один. Играем, внимательно.
Поки Катрана без шансів. Простріл! Точно до рук воротаря. Акул. Він іде.
Наступи, постой.
Акули молодці, це правда. Гарно грають. Удар! Застряг м'яч. О! Не застряг?
Да, дається, дається.
Жоден ігровий день у нас без цього не проходить. Завжди хтось є, хто... Ото, що по центру, Теополь.
Куда? Стоит.
Саня, нормально смотрели?
Да?
Ну, не хватает в атаке, да, чуть-чуть?
Сейчас. Ви... Так.
Здорово, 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 здорово. Все, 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 ниже, ниже, ниже. Все. Ниже стоит. Все, Андрюх, внимательно. До конца.
Який пас вперед.
Успевай, Юр, успевай!
Удар! Класний сейв.
Отдай! Отдай! Не прячься, Макс!
Єгора Кунди. Це поки його... Хороший, до речі, турнір проводить воротар Акул. Мабуть, найсильніший перформанс сьогоднішнього ігрового дня видає.
Стай на нас. Да.
Скидка не виносить. 23 номер. Акул. М'яч в аут. Загалом, коли приємне враження по цьому турніру залишають, ясна річ, що команда досвідчена, але ми говоримо про наш турнір, в якому вона участь не брала. Дуже конкурентно виглядає. Якщо ми, ну ладно, це ми, звісно, забігаємо наперед. Якщо буде можливість подивитись їх з Альянсом в фіналі, буде дуже цікаво. Але до фіналу у нас ще 15 хвилин, навіть менше, 11 хвилин цього півфінального поєдинку, до якого Альянс уже готується і чекає в фіналі. Зараз класний сейв.
Реф, тайм-аут, можно?
А час
Тайм-аут зелені.
Акули просять тайм-аут.
У нас тайм-аут.
Получается, да. Будешь, Володь?
Та залиш, я забув. Владлен Чертков сьогодні. Як я ж не помиляю, що це він. На лінії діє чудово в команди Катран. Тягне все, що може. 30 секунд у нас лишається, акули тактичний тайм-аут взяли, збили темп. Залишилось їм трішки дотриматись до фінального свистка. Тайму першого, ясна річ. Не фінального свистка, а загалом.
Це йде такий 22-й, такий чіткий був.
Удар!
Такий був чіткий.
Блок. І останні секунди. Все, час вичерпано. Акули впевнено ведуть. Перерва.
Як відомо, гра починається ще до свистка. Коли ти одягаєш форму, ти не просто гравець, ти частина команди, айдентику якої ми передамо через призму форми. Легкість, комфорт, ідеальна посадка – все створено для ваших майбутніх перемог. Час оновити екіпірування разом із Prisma Sportswear.
Тайм 2 стартує.
Я хотів сказати, але я не знаю, куди йти. Нам можна і було під півколя.
Так, у нас акули в дербі акул, рибок,
Що, Дім, йдемо сходимо на ПЛ?
моря, океану. Зелені акули ведуть у синього катрану. Удар ближній.
Це буде кульок для мусора, поняв? Я його
Так, вочевидь, має ініціативу підбирати. Удар заблоковано. Команда в синьому.
Саня, не скучай, батя скоро буде.
Угу.
Твій ПЛ.
Добре почали Катран. Ну, їм у них і не треба. Їм, власне, і... О, класно! М'яч в поле вернувся. Люблю таке. Не в тополь. О, ближній удар. Ні, атака заново піде. Катрану. Пас вперед. Простріл! Махають всі повз м'яч і повз ворота б'є. Хто це в нас такий? 69-й номер пробиває. Ну, це був Хомчак.
Рымба у тебя убежал!
Ой-ой-ой.
Ниже! Влад, ты встречай, он не успеет.
Корчака, перепрошую, не Хомчак.
Хорош. Хорош. Хорош, Вов, можно смену. Вов, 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 давай, давай, давай.
Не забив Денис.
Ну куда вы даете?
І привоз! Оце привоз на рівному місці в Акули. Ще удар. Блискучий воротар діє.
Юра, здорово!
Ну, зарано, мені здається, повірили номінальні господарі, що вони, номінальні гості, перепрошую, в зеленому, що вони цей матч виграли. КАТРАН здаватись, ого, як розвернув. Ну, сам себе, насправді, гравець Акули розвернув. Пас з ауту. Атака через центр, тут все заблоковано, через фланги. Фланги треба шукати. Хоча от зараз це гарна спроба, зміна м'яча.
Есть мяч, есть?
2-0 рахунок лишається, 6 з копійками хвилин до завершення півфіналів і визначення півфіналу. О, класно. Перехоплення, контрвипад, кутовий. Тут підіграв Шибецький.
Три, два!
І контратака. Капітан Акул веде їх вперед. Простріл
Все! Спокойно!
не проходить.
Влад, дальнюю! Влад, дальнюю!
Да не я, блядь! Вы чё опять на?
Пускай! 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 Еще, Влад! Еще!
Нема фолу. Цікаво. Прокидає сам собі на хід 23 номер.
Ничего, ничего, Андрей, ничего!
Выходите на удары, блядь.
Шибецький час спливає.
Юра, Игорь, потом смены! Юра, Игорь, смены!
Час спливає, ясна річ, 5 хвилин.
Стоять, стоять, работать!
На камбек у Катрану. Акули прям, здається, взяли з наскоку опонента на початку гри і тепер пожинають плоди.
Хорош, хорош, пойдет, пойдет! Хорош! Хорош, Юра!
Власне,
Хорош! Хорош, тихо!
успіху в
Тихо, спокойно! Ближе!
першій половині гри.
Влад, с ним работай! С ним! До конца!
У нас матч за третє місце, якщо що, у нас не передбачено. У нас тільки фінал, враховуючи формат турніру.
Все! Павла!
Фол.
Сразу перебираем.
Отже, пауза завершилась. Фол.
Тихо, не спеши.
Зносить опонента гравець Акул. Штрафний небезпечний в Катрану. Чудовий шанс те, щоб відігратися. А ну-ка. 4 хвилини до кінця. І... Розбіг. Удар! Гол! Забиває Лагус. Чергове в нашому турнірі. 1-2 стає рахунок. Блискуче здобування на відскоки зреагував Євген Лагус.
Внимательно, Тома!
І 1-2.
Все, сохрани, спокойно. Ниже, ниже!
Саме по таку. Ой, 2 в 1 вихід на Гребецький пас. І як же не забиває? Як же Мозговий не забиває зараз?
Дим, спокойно.
Ну, тут можна було матч закривати, насправді. Бо грати менше 3 хвилин. Катран залишається в грі, я вам скажу. Удар в ближній тягне. І ще, і ще, і 2-2 буде. Ні, не буде. Блискуче, блискуче діє. 2-0, 2-1, вихід, 2-0. Точніше, забиває. Як? Як? Ціною травми власного воротаря влітає в партнера. Нуль гравців виходила Акула і знову вони втрачають шанс закрити гру.
Да, все, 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 все.
Даня смотрит!
Удар, простріл не вдається.
Первый. Хорош.
Пас, удар, вище йде.
Ближе. Еще один здесь, перебирай. Еще один.
Катран досі в грі. Хвилина 20. Витісняє опонента. Вже просекли фішку найнебезпечнішого, можливо, чи одного з Лагуса. Зараз який удар. Ну, справляється відмінно Кунда в рамці воріт Акул. Якщо буде в фіналі Акули, то, ясна річ, це битва двох найкращих воротарів сьогоднішнього ігрового дня.
Стой на мяче. Постой. Здорово, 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 здорово.
Хороший пас. Тайм-аут на прохання Катрану. Трохи більше хвилини лишається до завершення часу.
Дали так же!
Ну, тут уже
Иди.
нерви. Нерви. В 5 польових Катран вийшов одразу грати. Слизький, слизький рахунок, Акули. Підказка тренера.
Больше движений!
Удар заблоковано.
Быстрее, время!
Ну що ж, останні спроби Катрану лишитись в грі. Який шанс! І знову як не залітає! Стійка і воротар. Ого, це відскок. Я вам хочу сказати, час.
Прям подворотник.
Дарма акули пішли всім складом, і ще один сейв. Ну, пам'ятник мають ставити гравці. Звісно, Кунді. Якщо пройдуть, і знову не залітає. Як? Як Катран не зміг відігратись? Все, акули в фіналі. Вітаємо їх з цим, але... Хух. Шкода Катран, звісно. Але ми почуємось у фіналі в поєдинку Акули Альянс в битві за трофей.